Вас вітає онлайн-школа RIST. Зараз покажемо, як з перших хвилин ми зацікавлюємо дітей математикою, піднімаємо їм настрій і налаштовуємо їх на урок. Вважаємо, що замість того, щоб 100 разів почути, краще один раз побачити. Для чого ми це робимо? Щоб урок пройшов максимально ефективно, потрібно налаштувати учня, зосередити його увагу і зарядити позитивом від математики. Що ми робимо? Ми занурюємо дитину в атмосферу ігор та пригод, де вона подорожує в світі математики, немов Робінзон Крузо, вирішує завдання, винаходить та пробує себе в чомусь новому. Як ми це робимо? Для цього ми використовуємо логічні задачі, інтерактивні платформи та яскраві презентації, які дозволяють вчитися, граючись. В результаті дитина заряджена позитивними емоціями та готова до нових знань і пригод в світі математики. Записуйтесь на безкоштовне заняття і отримайте результат. Навчаємо з любов'ю.